На вікні свіча миготіла.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми ж колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі і малі, в краю, де щедріше немає землі.
Забрали останнє голодних дітей заради чиїхось безумних ідей. Там батько сумує, а мати в сльозах. Село вимирало в 30-х роках.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.